Чудовий диван, пане Поклен.
Дякую.
Три Аве Марії, і Бог вам все пробачить. А ні, стривайте, вам тільки в пекло. Сюди, любезний Поклен, сюди.
Іду, монсеньоре, іду. От тільки допишу ще двох фрейлін. А фрейліни 2000 ліврів.
Далі, далі, пане Поклен, мене цікавить результат.
Ну, монсеньор, надто справедливий, щоб чіплятися до рахунку бідолашного мебляра, який ледве заробляє 5 на 100.
О.
Я вже не кажу про те, з якою швидкістю виконано наказ вашого преосвященства.
Зі швидкістю, зі швидкістю, каже. Воно було вам віддано більше місяця тому назад, пане Поклен.
Та що ви? Монсеньор, на щастя, при мені є лист вашого камердинера пана Берноїні. Хочете поглянути на нього, монсеньор?
О, ні, ні, не варто, не варто, любезний Поклен.
Ну, перепрошую, мені бажано показати його вашому преосвященству. Всього один маленький пунктик.
О, маленький пункт.
Шановний пан Поклен, його величності завгодно провести мисливський сезон у своєму Венсенському замку. Негайно вирушайте у вказаний замок з усіма вашими робітниками, щоб зазначена резиденція, яка в минулому служила в'язницею для злочинців і нині зовсім позбавлена меблів, була готова до 25 вересня цього року. Якщо знадобиться, а мені знадобиться, працюйте з вашими людьми вдень та вночі. Король не зупиниться перед жодними витратами.
А що там останнє? Ви ж сказали щось там, ну, про...
А, там написано король.
А, ну так бачите, там же ж не написано кардинал. Все, до побачення, пане Поклен.
Але за наказом кардинала Мазаріні.
Я що підписував?
Підписував. Так.
Ну, добре, добре. Ну, а втім, оскільки кардинал заодно і скарбник, розраховуватися з вами доведеться саме кардиналу. Так. Але подивимось на результат, пане Поклен, результат, інакше ми з вами ніколи не закінчимо.
О, це простіше простого, монсеньоре. Ось весь результат. З вас 25 тисяч ліврів.
О, пане Поклен, а я віддаю перевагу підрахувати особисто. Отже, ви кажете, спальня короля, королеви та герцога Анжуйського, так?
Так, чудово. Що це?
О, пане Поклен, що це таке? А 3000 лірів, три і не більше. Ох, а це в нас що, пане Поклен, це спальня королеви англійської та дочки її Генрієти. Ох, яка спальня! Уху! Пане Поклен, 1000 ліврів, 1000 і не більше.
Ви куди?
Встаньте, будь ласка.
Ви що робите, пане Поклен?
До побачення!
Зачекайте, пане Поклен! Ну скажіть наймилість, ну хіба їм погано жилося в Луврі, а? Ну навіщо їм знадобилося їхати в Вансен? Добре. Якщо інакше не можна, додамо 2000 ліврів і не більше, добре? Поставте. Ох, а далі на що? Це спальня кардинала Джуліо Мазаріні!
О, так, це ваша спальня.
О, така чудова спальня, пане... О, пане Поклен, а скільки ви хочете за оцю спальню?
5, 6, 7, 8 тисяч ліврів.
О, 8000 ліврів! О, ну ось тут нічого не скажеш. В принципі, зовсім і недорого.
Її величність королева.
Бушаване. Ідіть, Поклен. Бушаван вам розкаже, як мені завгодно. Бушаване.
Ходімо, пане Поклен. Пішки, пішки.
Рудий?
Філіпа. Не вважайте мене надто допитливим, ваша величність, але чи не дозволено мені запитати, що робитимуть разом пан Бушаван і Поклен?
Вони займуться меблюванням одного приміщення. Кардинал. Вас щось непокоїть, кардинале?
Та ні, ну вашій величності ж відомо, я наказав приготувати покої для вас, для себе, для фрейлін, для всіх.
Ну, не покої, а спальні.
Деяка різниця, покої або спальня, це одне... Ні, ну я ще ж готував покої для королеви англійської, для дочки Генрієти, для себе, для шести фрейлін, а взагалі для всіх.
Я саме ходила їх оглядати.
Ваша величність!
Пане кардинал!
Ваша величність! Ваша величність! Ваша величність!
Пане кардинал!
Ваша величність.
Цього замало, кардинале.
Ні, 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 ні. Ваша величність когось очікує?
Так, кардинале.
І це таємниця?
Так, добродію, це сімейна таємниця, яка водночас може стати державною.
Державною, але так як я маю деякі відношення до сімейства.
І чимало до держави, через ці дві причини ви з повним правом можете вимагати, щоб вас посвятили у цю таємницю.
Таємницю, але на годиннику стоїть мушкетер.
Але якщо говорити тихо, він нічого не почує. Пане кардинале, вам не спадає на думку, що король уже увійшов у той вік, коли люди одружуються.
О, пекато! Я тільки про це і думаю. Ваша величність!
Справді, і у вас є з цього приводу плани?
У мене ваша величність.
Жодних.
Ми з вами не раз прочікували дружину, що йому підходить.
Цілком справедливо. Ми перебрали всіх принцес на виданні, але по тим чи іншим тому причинам жодна з них не може стати королевою Франції. <laughs>
Інфанта Марія Терезія. Вона влаштовує нас у всіх відносинах, але вона єдина дочка, отже претендує зайняти трон Іспанії, а якщо моя невістка, королева іспанська, не народить сина, про інфанту нема чого й думати.
Ну, на жаль, нічого, ваша величність.
Тим часом король не дитина, він став чоловіком, бо йому вже 20 років, з роками. Каприз дитинства зміняться пристрастями молодості. Досі він тільки захоплювався, але одного чудового дня може статися щось серйозніше.
Справжньої пристрасті і до кого ж?
А звідки мені знати до якоїсь, яка за допомогою родичів змусить його наробити дурниць?
На жаль, ваша величність, повинен вам зізнатися!
Я зробила такий крок, про який ви зараз дізнаєтесь. І я написала моїй невісті Христині Французькій, вдові Адемая першого герцога Савойського. Нехай вони прийдуть погостювати і привезуть з собою Маргариту, чарівну 17-річну дівчину, яка, сподіваюсь, зуміє полонити серце короля. Ви так не думаєте? Кардинале! Ви так не думаєте?
А звичайно, що думаю, ваша величність.
І через Бушавана я сповістила короля, що чекаю на нього тут.
Ваша величність має намір посвятити його свої плани.
Зовсім ні. Це означало б налаштувати короля проти нас. Нехай він бачить у ній звичайну гостю. Ідіть, кардинале.
Іду. Ваша величність.
А вона щось пронюхала.
Я тобі кажу.
А я вам скажу, що на парламент потрібно виходити
Ну про що ти мені кажеш?
Сідайте, будь ласка, панове, сідайте, сідайте, будь ласка.
вчасно, а не вашого бабусі.
Панове, сідайте. Ваша величність, де король, на жаль, нікому не відомо.
А як це невідомо, де король?
Та отак це навіть я можу деколи не знати. Дякую, Філіп. Панове, ви знаєте, з якого приводу зібрана сьогодні рада. За словами суперінтенданта фінансів, його величністю підписані декілька едиктів про нові податки, які потрібні для держави, панове, вони потрібні для держави, панове.
А, дякую, мені достатньо.
Дякую, Філіп. І третього дня парламент, без сумніву виду присутності короля, обіцяв їх зареєструвати. Але вчора, здається, вирішив взяти своє слово назад. А? Чому це ви взяли своє слово назад? А ви нічого не судді. Ваша думка, панове, що ми маємо з цим робити?
Та заарештувати весь парламент і сховати в Бастилії.
О, хто це сказав?
Да я, чорт забирай!
А, це ви? Здрастуйте.
Добрий день. Нехай цю справу доручать мені. Я швидко з цим всім впораюсь.
Ну, панове, ви чули його пропозицію, що скажете?
А я скажу, панове, що парламент – це така корпорація, яку слід приймати до уваги.
Да ні на що ваш парламент не здатний взагалі! Ні на що ваш... Продовжуйте, пане Дегіш.
Дякую. Парламент має право представляти королю свої заперечення проти атакованої.
Та ні на що ваш парламент не здатний взагалі! Ні на що! Ні на що ваш...
Король!
Вітаю вас, панове! Тут, мабуть, засідає рада?
Пане, ми радимось, як змусити панів радників парламенту зареєструвати едикти.
Вони вже зареєстровані. Мій конфідент, який розповідає мені усі таємниці, допоміг мені це зробити.
Як? Зачекайте, а як ви змогли добитися цього?
Я сам побував у парламенті.
Ай, промовили та, напевно, гарну промову, так?
Ні, я просто сказав, нам так завгодно. Браво! Браво, Людовіко! Дякую, дякую. Так, панове, запрошую всіх на полювання.
Ваша величність.
Панове, прошу за мною на полювання.
Прошу на полювання, на полювання! На полювання.
Отже, цей конфідент.
Ваша величність, щось сталося?
Король про все знає.
Та що він знає? Що він знає?
І я повторюю вам, король про все знає.
По-перше, ваша величність, я ніколи не кажу всього.
Правда, але король про все знає. Вибачте, кардинале, я просто подумала, що це ви, адже ви зацікавлене обличчя в невдачі цього шлюбу.
Я особливо зацікавлений.
Ви
Не розумію вас, ваша величність.
не розумієте, а король особливо зацікавлений у вашій племінниці.
Король? <laughs> Ви теж так думаєте.
А ви не знаєте?
Ну, ви ж знаєте, його величність звик захоплюватися моїми родичками.
А раптом одне з його захоплень виявиться сильнішим за інших. А раптом він наважиться зробити для Марії Манчіні те, чого не наважився зробити для інших.
Ну, тоді ми видамо її за якогось французького чи савойського принца, якщо ви...
Та видавайте її за кого хочете, але в одному я ручаюсь. За короля ви її не видасте.
Декому може спасти на думку подібна безглуздість. Можливо, королю, але тільки не мені, ваша величність.
Не думаю, що йому, але якщо це так, проти нього повстане вся Франція і проти вас. Я сама очолю заколот і за потреби захоплю молодшого сина.
Ви станете на чолі бунту і захопите за собою молодшого сина. А це нічого не змінить. Якщо король твердо вирішить стати племінником кардинала Мазаріні, тоді він із бунтівниками, із матінкою, навіть з герцогом Анжуйським зробить те, що зробив сьогодні вранці з парламентом. Ах, якщо мій славний король підійде до мене і скаже: «Дорогий пан кардинал, я хочу одружитися на вашій племінниці». Я, як вірно підданий, не наважуся не дослухатися і відмовити нашому славному королю.
А що це з матінкою, пане кардинал?
<laughs>
Вона була похмурішою за хмару, коли сідала в карету.
Ваша величність. Ну, хто ж розгадає жінку, особливо коли ця жінка королева.
Сподіваюсь, вона розсердилася на мене.
А, ні, ні, не вас.
А втім, знаєте, мені байдуже, хороший в неї настрій чи поганий. Я налаштований дещо попросити, але не її.
Маєте намір про щось просити?
Так, вас!
Кого? <laughs> Ну тоді проси, проси, дитинко моя. А, вибачте, пане, я вас заговорив з монархом, як у ті часи, коли королева мати була регентшою, а король Людовік маленьким хлопчиком ось такого зросту.
Дорогий кардинал, ви назавжди зберегли право говорити так зі мною. Хто мене виховав? Ви. Хто пішов зі мною в вигнання? Ви. Хто захистив мене? Ви. Браво, браво вам, дорогий кардинале! І кому ж я повинен дякувати, як не вам?
Дорогий Людовіку, ви твердо переконані в тому, що ви тільки що сказали?
Це сказав не я, а сама історія.
А, о, <laughs> історія. Знаєте, вона часом така брехлива. Але все-таки ви мали намір про щось просити мене, про що говоріть?
Скажіть, в якому ви зараз настрої?
Ну, у мене зараз чудовий настрій.
Отож, любий кардинале, мені потрібні гроші.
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 Гири, оши і.
Так.
А навіщо вам гроші?
А щоб влаштувати бали, свята, вистави, словом веселитися.
А, веселитися. А ви думаєте, що королю належить веселитися?
Дорогий кардинале, королю належить або веселитися, або правити. А так як правите ви і моя матінка, королю належить лише веселитися, інакше стережіться. Я можу помітити, що правлю не я, а інші.
За що це ти говориш, дорогий Людовіку?
Ось чому я і прошу грошей.
Так гроші, гроші, не слово честі. Можна подумати, що в язиці королів є одне ось це слово. Королева наказово заявляє: «Грошей, пан кардинал!» Герцог Анжуйський зворушливо клянчить:
Лосей, пан кардинал!
Король. А король теж вимагає грошей. Але в мене їх немає, пане. А все, що було, витрачене на сьогоднішнє свято. Воно нам обійшлося, що 500 пістолів. Я щойно сам усе підрахував із дворецьким.
Ну що ж, дорогий кардинале, так як грошей немає,
Ні гроша, ваша величність.
я, щоб розвіятися, займуся державними справами. Побажайте розпорядитися, щоб із завтрашнього дня пани Фуле, Ліон і Лательє приходили працювати зі мною, а не з вами. Вам вже час відпочити. Ви вже 30 років працюєте на благо Франції і безсумнівно відчуваєте потребу відпочити. Так само, як я після 6 років неробства відчуваю потребу попрацювати.
А чи багато вам треба грошей?
Ні.
Ну, якщо сума незначна, то ми все влаштуємо.
Я гадаю, мільйона буде достатньо.
Мільйон?
Ви гадаєте, що для короля Франції це замало? 2
Ні, ні, зачекайте, ваша величність, а де ж мені взяти того мільйона?
Ну, скажімо, з 3 мільйонів 900 тисяч ліврів у Ліоні, або 7 мільйонів у Бордо, або 4 мільйонів у Мадриді. Або ви можете позичити мені цей мільйон із 7 мільйонів ваших поточних доходів.
Та мене розорили! Мене обікрали, мене зрадили!
Та господи, чимало звідки? Я гадаю, що міністр, який має статки в 39 мільйонів 260 тисяч ліврів, не зможе позичити своєму королю навіть
100 тисяч пістолів. Але хто вам сказав? Хто міг вам сказати? А той же, хто і повідомив мене про прибуття до Франції герцогині Христини та її принцеси Маргарити, мій конфідент.
Коли вам потрібні ці гроші?
Увечері, дорогий кардинале.
Навіщо вам така сума?
Відповім тому, кому я стільки зобов'язаний. Адже від вас у мене немає секретів. Я закохався. І неодмінно хочу сподобатись коханій жінці.
Закохані?
Так, дорогий кардинале.
Тобто, ви хочете сказати, що та, кого ви любите, буде королевою?
Королевою моїх свят, дорогий кардинале, а потім, можливо, і королевою моєї країни.
Ну, якщо ви вже наводите такі вагомі аргументи, я зроблю все можливе, щоб дістати вам цей мільйон.
Що ж, дякую вам, дорогий кардинале. Ви добра людина. Полювання кличе.
До побачення.
Піду, піду на полювання.
До побачення, ваша величність. А все одно ж він, мила дитина. А зачекайте. І знову. І знову королева англійська. А що вона хотіла зробити? Ах, а вона хотіла заплутати справи. Наче мої дебільні тупі справи і до того недостатньо заплутані. Зачекайте, а сидить король Карл II на англійському троні. Якщо ж, звичайно, інфанта не береться до уваги, то Генрієта. Генрієта була б найкращою нареченою для короля. Ну, ми б принаймні одружилися на великій державі. Але, на жаль, зараз Англію править Річард Кромвель. А ми пов'язані з ним договіром, тому взагалі не можна тут нічого діяти. Панове! Панове! Королю треба мільйон. А ваша величність. Дістану для вас мільйон. Панове, панове, панове. О, дякую.
Petit poltron veut devenir grand, mais il reste assis. Petit Bouffons insulte le sultan.
Ваше величність.
Mais il est puni. La vie est injuste, mais ça dépend pour qui. La vie est injuste, surtout pour les petits. La vie est injuste et c'est pour ça qu'on dit. Chez les grands.
Je manque de toi dans mes nuits, dans la pluie, dans les rires, dans le pire de ma vie.
Пане кардинале, мене завжди дивувала ваша готовність вирішити все, не порадившись зі мною. Я маю на увазі, пане кардинале, що ви не дозволили принцу Конде повернутися до Франції і наказали моєму двоюрідному брату Карлу покинути Вансен.
Пане, ось вже 30 років, як я займаюся політикою. Спочатку під керівництвом кардинала Дженетті, потім при кардиналі Рішельє, а потім і я сам. Я сам став кардиналом. І я займаюся нею з прагненням і з розумом. І так, пане, ви хочете сказати, що прагненням я відрізнявся в молодості, але розумом завжди. І я смію це стверджувати, тому що розум – це найбільший гріх, у якому мене звинувачували. Ви хочете мої 39 мільйонів, пане? А ось вони. Тримайте.